Поки парламент мучає законопроект про мобілізацію, посилює відповідальність за ухилянство і готується відправляти на фронт ув'язнених і корупціонерів, хочу розказати вам сьогодні якраз одну саме таку історію. Про те, як змінити умовну робу ув'язненого на форму Збройних сил України, хоче ось цей суддя Олексій Тандир, який збив на блокпосту нацгвардійця майже рік тому.
Так, значить, він нас голова Макарівського районного суду Київської області.
Я за рулем не був.
А де ви були?
Я не давав згоду.
В багажнику, може, сиділи?
Я вам не давав згоду.
Льоня Космос називається.
Я вам не давав згоду.
Це дуже добре, але ззаді лежить людина, яку ви збили, і тільки що швидка констатувала смерть.
Я розумію. Я не був за кермом. Я не був за кермом.
Все.
Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, 10 квітня. Сьогодні середа, перший день баталії за законопроект про мобілізацію. Поки уряд, парламент, військові намагаються одночасно зберегти і темпи мобілізації, і обличчя, розкажу, що попередньо вже проголосували і що буде з такими персонажами, як Тандир. А їх багато, в тому числі самих нардепів, які ходять під кримінальними справами. Сьогодні показали відеозаписи, зроблені саме тієї ночі на блокпосту. Хочу дещо вам показати з того, що саме відбувалось тоді там під Києвом і що було і буде далі. Перед тим не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, натиснути дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, щоб нас бачило більше людей. Нагадую традиційно, що разом з нами ви можете допомагати Збройним силам або донатом на підрозділ БПЛА 12-го загону спецпризначення, який працює по кацапам на Запорізькому напрямку, або придбавши щось з брендованого одягу Є питання, ось такого як на мені, на модному маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу якого ми разом з Кастою теж передаємо цьому підрозділу. Ось щойно в п'ятницю перерахували їм 80 тисяч гривень від продажу мерчу. Дякую усім, хто щось придбав. Отже, мобілізація, демобілізація і Тандир. Парламент сьогодні, як ви очевидно знаєте, почав розглядати багатостраждальний урядовий законопроект про мобілізацію. Фінальна кількість правок у ньому налічує 4294, з них 31 – це підтримані Комітетом нацбезпеки і оборони, решта 4263 – відхилені комітетом. Розглядати їх будуть сьогодні, очевидно, допізна. За планами ухвалити законопроект в другому читанні в Раді розраховують за середу-четвер. Тобто, очевидно, завтра буде фінальне голосування. Найперше, за що нардепи проголосували сьогодні, це запросити перед цим фінальним голосуванням в Раду військове керівництво головкома Сирського, начальника Генштаба Баргилевича і командувача Об'єднаних сил ЗСУ Содоля. Що залишиться від урядового законопроекту в фіналі, будемо аналізувати, очевидно, вже після ухвалення, бо там досі залишається простір для змін.
Так, станом на зараз одним з головних розчарувань і білих плям, після того, як стало відомо, в якій формі законопроект надійшов сьогодні у сесійну залу, стало те, що питання демобілізації і ротації для військових з нього виключили повністю. В проголосованій в першому читанні версії законопроекту планувалось, що демобілізуватись військові зможуть через 36 місяців безперервної служби за рішенням Ставки Верховного Головнокомандувача. Ще минулого тижня лише ми з Романом Костенком, членом цього самого оборонного комітету, його секретарем, говорили про те, що це одне з ключових питань, ясність в якому напряму вплине і на мобілізацію, і на настрої тих, хто в Збройних силах вже другий чи третій рік.
Люди вже які третій рік знаходяться в боях, воюють або просто знаходяться десь далеко від дому. Вони хочуть якоїсь ясності і розуміння, звідки до якого терміну вони мають служити. Це 36, це там 48 чи це 36, із них 18 в бойових діях. І це те, що потрібно дати. Я з цим теж погоджуюсь 100%, ми будемо відстаювати ці позиції. Але для того, щоб... І це, скажімо так, популярне рішення на це. Політики ми маємо прийти і сказати, що от є демобілізація, є мобілізація, скільки ти відслужив, наприклад, 36, з них 18 в зоні бойових дій, все, дякуємо тобі, тебе там ніхто не трогає, там, я не знаю, дозволяємо виїжджати за кордон, там, з правом повернутися за те, що ти і даємо тобі там пільги, я не знаю, на ветеранську політику, на всі ці питання, які є. А з іншого боку, дивляться цифри, які показує Міністерство оборони, питання призову і питання, скажімо так, вибуття особового складу і питання поповнення, питання формування нових підрозділів, питання набуття досвіду і питання взагалі безпеки країни. Ну, ти розумієш, що це дискусійне питання, і потрібно ставити тобі тоді на ваги питання своєї впевненості, своєї точки зору, свого переконання і питання національної безпеки. Хто призвів до цього, що зараз оце доводиться ставити, це вже питання інше. Але на зараз, наприклад, такі питання доводиться ставити. Як воно буде, я ще не знаю, тому що багато в комітеті людей націлені на те, що питання потрібно вирішувати шляхом демобілізації. І ця дискусія ведеться, і всі за. Питання, коли ще президент не підписував про 25 років, воно, скажімо так, більше клонилось в сторону, що всі замислювались над питанням національної безпеки. Зараз потрібно знову дивитися, сідати на графіки, дивитися, коли ви, як ви кажете, 140 тисяч у нас плюс є, можливо, будуть якісь інші варіанти. Тому це одне з основних питань, які військові нам показують, всі таблиці, приріст, як кажуть, ті, хто убуває, ті, хто повертається з поранених, ті, хто відмовники або ще хтось. І ми це все співставляємо, щоб в кінці кінців зрозуміти, яке рішення комітету НАДО потрібно прийняти, щоб воно було. І ми розуміємо, що це дуже непросте рішення, і сподіваємося, що воно якраз буде. Тому що я переконаний, що без поняття і без сроків демобілізації, нормальної мобілізації ми не доб'ємося.
Втім, вчора ввечері Комітет нацбезпеки і оборони виключив положення щодо демобілізації і ротації військовослужбовців з урядового законопроекту взагалі, як повідомили кілька нардепів. Ініціатором такого рішення, за їхніми словами, став головнокомандувач Збройних сил Сирський. Він написав листа міністру оборони Умєрову про те, що ці питання потребують більш детального вивчення, тому він пропонує унормувати їх окремим законопроектом. Вчора на засіданні Кабінету міністрів уряд погодився на це. Після ухвалення закону про мобілізацію уряд має розробити і внести в парламент цей окремий законопроект. При цьому фракція ЄС стверджувала сьогодні, що на погоджувальній раді цього тижня було попередньо досягнуто домовленості, що буде знайдений компроміс щодо демобілізації і звільнення тих, хто відслужив 36 або 48 місяців, а також щодо ротації відпустки не менше півроку. Також у фракції стверджують, що обговорювалося те, що 50% силовиків підуть на фронт. Станом на середину сьогоднішнього дня нардепи ЄС наполягали на тому, щоб Рада таки підтримала демобілізацію через 36 місяців служби і 18 місяців перебування на передку. Причому вимагала поставити це питання на голосування перед голосуванням за сам урядовий законопроект про мобілізацію в другому читанні. В іншому випадку фракція вимагала, щоб урядовий законопроект взагалі направили на повторне друге читання і врахували все те, про що, за їхніми словами, було домовлено. Крім законопроекту про мобілізацію, парламент проголосував сьогодні в першому читанні законопроект 10379 про посилення відповідальності за порушення законодавства про оборону і мобілізацію, а також 11079-1 про мобілізацію засуджених осіб. Обидва були напередодні піддані критиці. Обидва сьогодні обіцяли виправити до другого читання. Першим з них в ухваленій сьогодні формі вводяться штрафи за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію оборони від 17 тисяч до 22 500. Для посадових та юридичних осіб приблизно вдвічі вище. Ув'язнення за порушення, як було в найпершій версії, він не передбачає. Другий законопроект про мобілізацію засуджених осіб. Ним має надаватись можливість служити ув'язненим за нетяжкими статтями. Обіцяють, що не зможуть добровільно піти служити засуджені за тяжкі злочини, такі як умисне вбивство, зґвалтування, злочини проти національної безпеки. Втім, законопроект був підданий жорсткій критиці за те, що, ймовірно, ним планувалось звільнити від покарання корупціонерів, начебто які хочуть обміняти камеру на військову службу. Зокрема, Центр протидії корупції цими днями, проаналізувавши текст, написав, що цей закон дозволить суду звільняти для військової служби навіть осіб, яких вже засудили за тяжкі та особливо тяжкі корупційні злочини.
Більш того, в ЦПК стверджують, що за їхньою інформацією весь цей законопроект як такий подали в першу чергу для відмазування деяких депутатів, які отримали підозри у корупційних злочинах, і справи яких вже розглядаються у Вищому антикорсуді. Серед таких Андрій Одарченко, якого звинувачують у спробі підкупу біткоїнами посадовця в обмін на виділення грошей на університет, яким він опікувався. Сергій Лабазюк, якого звинувачують у пропозиції дати 150 тисяч доларів хабаря за підряд із відбудови. Ярослав Дубневич, якого обвинувачують у незаконному заволодінні 93 мільйонами гривень Укрзалізниці і газом на 2 мільярди. Олександр Юрченко, Плюшки, пам'ятаєте, якого звинувачують в отриманні 13 тисяч доларів за внесення змін у законодавство. Сергій Шахов, якого звинувачують у приховуванні майна на 88 мільйонів гривень. Сергій Кузьміних, якого звинувачують в тому, що він обіцяв за півмільйона посприяти в укладенні держконтрактів. Людмила Марченко, яка викидала хабарі за внесення чоловіків у систему «Шлях» через паркан, а за парканом стояло НАБУ. Олександр Маріковський, якого звинувачують у недостовірному декларуванні криптовалюти на 25 мільйонів гривень. Анатолій Гунько, якого звинувачують в одержанні 85 тисяч доларів за допомогу з отриманням держземель в оренду. Язик втомився, і це все лише за це скликання. Історії, коли люди, яким загрожує камера, відправляються на фронт, щоб уникнути суду чи ув'язнення, вже і так є. І не факт, що ці люди відправились дійсно на нуль. Одна з таких історій розігрувалась прямо в ці дні, коли ухвалюють ці закони про мобілізацію, в тому числі ув'язнених. Прямо сьогодні Вища рада правосуддя, це орган, який карає і звільняє суддів, грубо кажучи, розглядала скаргу на суддю Макарівського районного суду Київської області Олексія Тандира, якого обвинувачують у смертельному ДТП майже рік тому.
Я не давав згоду.
Добре.
Я не давав згоду.
Мені байдуже.
Я не давав згоду.
Хай мене посадять.
Ну, хай. Я не давав згоду.
Добре. І голову суду хай теж садять. Це вас.
Ну і хай, ну, звісно, однозначно.
Добре. А що, ви неприкосновенні?
Однозначно. Ні, прикосновення, прикосновення, ну я не давав згоду.
Да? Я поняв, але чим більше ми говоримо, тим менше інформації беру.
А давали згоду на те, що напитися, щоб сісти за руль?
Так, значить, він нас голова
Я за рулем не був.
Так, конечно, та машина сама поїхала, да, без вас.
Макарівського районного суду Київської області.
А де ви були?
Я не давав згоду.
В багажнику, може, сиділи?
Я вам не давав згоду.
Льоня Космос називається.
Я вам не давав згоду.
Це дуже добре, але ззаді лежить людина, яку ви збили, і тільки що швидка констатувала смерть.
Я розумію. Я не був за кермом.
Все.
Я не був за кермом.
Валя, скидай мені всі фотки, все, що є.
Та ви що, а хто за кермом
Да.
Я не давав згоду вам.
був?
Техпаспорт знайшли?
Хто за кермом був?
Да.
Це був фрагмент відеозапису, зробленого в ту ніч на блокпосту. Це відео тривалістю кілька годин сьогодні демонстрували у Вищій раді правосуддя.
Кілька показових моментів хочу показати вам. Нагадаю спершу лише контекст. В травні минулого року Олексій Тандир збив 23-річного нацгвардійця Вадима Бондаренко на блокпосту на в'їзді в Київ. Минулого тижня, 4 квітня, суддя Тандир, який весь цей час перебуває у СІЗО, виявив бажання стати заступником командира роти у Ніжинській ТРО, щоб вийти з-під варти. Про це стало відомо під час судового засідання, де йому мали продовжити тримання під вартою. Командування військової частини висловило готовність взяти Тандира до своїх лав на посаду на хвилиночку офіцера групи психологічного супроводу та відновлення військової частини, як стверджують журналісти, які були на суді. Зрештою, суддя відхилив все ж клопотання, не побачивши доцільності призову, і Тандира залишили під вартою до 2 червня. Родичі загиблого нацгвардійця Вадима Бондаренка на суді заперечували проти того, щоб Тандиру обміняли покарання на службу в Збройних силах. Брат Вадима сказав на суді, що мобілізація почалась не 26 травня 23-го року, коли Тандир збив його брата. І якби суддя хотів, міг би вступити до війська і до того. З травня минулого року Тандир у СІЗО, і весь цей час він продовжує отримувати суддівську винагороду. Це дещо менше 100 тисяч гривень на місяць. Його досі не позбавлено статусу судді. Повноваження зробити це має Вища рада правосуддя. Сьогодні ВРП нарешті розглядала дисциплінарну справу судді Тандира, внаслідок чого його і можуть позбавити статусу судді і, відповідно, виплат. Відкрили справу у ВРП за скаргою Єлизавети Караченцевої, юристки громадської організації «Де Юре». На засіданні сьогодні публічно продемонстрували в YouTube відео, зняте відеореєстраторами і нагрудними камерами на блокпосту в ту саму ніч ДТП. Хочу деякі фрагменти показати.
Де цей долбойоб? Хто? Гражданський.
Та він не гражданський, він зовсім не гражданський.
А де він?
В білій рубашці, да, суддя.
Я.
В білій рубашці, да, суддя.
Я.
А це хто?
Побачив.
Хіба? Такому треба надавати розголосу, щоб їх трошки то крила порозмахували всі. 21 рік, хлопці, да? Просто в голові не вкладається.
Троє дітей.
Троє дітей?
Одне своє, двох усиновив.
Боже мій милий.
Поехали, давай, рассказывай.
Розказую, розказую, я розказую, як було тут.
Там? Давайте, девушка, вы, да, мы с счастья наши.
Коротше, хлопці в 12:00 йшли перекривати, щоб одна смуга.
Я так понимаю, вы тут по линии нацпола.
Да-да-да.
Так.
Ні-ні, ми тут були, я все це бачила.
Не, ну вы от имени нацпола на нашем блокпосту, так.
Да. Виставляли ці конуси, це їхав на шаленій швидкості, збив, швидка приїхала 200.
Он на эту?
А ось на відео момент, коли машина Тандира влітає на блокпост майже опівночі.
Що там? О, п'яний.
От тобі і нову.
А я щось таке чувствувала.
Живи, школу, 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 школу.
Стійте. 103 дзвоните ви?
Звоню, комбат. Срочно скорую вызывай.
Сиди, сука, блядь, нахуй сам встань, блядь, уёбок, блядь. Встань тут, я тебя сейчас убью нахуй.
КП 506, це Святошинський район, на КП збили військового.
Уёбок, блядь.
Швидка медична допомога потрібна. Лежить.
На цьому фрагменті було видно, що з автівки виходить Тандир і більше нікого, окрім нього, на відео немає. Ось момент, де одна з чергових на блокпосту каже на відео, що Тандир п'яний, і він цього не заперечує.
Виключіть відео і приготуйте мені документи ваші. Чи ви мене неправильно зрозуміли?
Виключив.
І готуйтесь до проходження драгера, тому що я бачу у вас ознаки алкогольного сп'яніння.
Так ви ж не просили. Я знаю, я знаю, я знаю.
Готуйте документи.
У мене все готово.
Ваш паспорт або будь-який документ, який засвідчує водія. Посвідчення ваше. Бігом.
Я бачу вже, я вже бачу, я вже бачу.
Документи ваші, чи ви мене погано зрозуміли?
Я нормально вас зрозумів.
Він в п'яному стані.
Так що не видно. Я нормально вас зрозумів.
Документи ваші.
Та ви ж не пропонували пред'явити.
Документи ваші, чи ви не розумієте, що відбувається?
Даю, даю вам.
Ваші документи. Я жду.
Та я вже бачив, які.
Документи ваші, чи ви погано чуєте?
Не кричіть, не кричіть, будь ласка.
Я жду документи. Чи як мені вас просити? Документи ваші.
Вилазьте, вилазьте, будь ласка, вилазьте, будь ласка.
Документи ваші.
Я вам даю, я вам кажу, що я вам даю.
Все, я жду.
Як так, блядь, ви летіли?
Все,
Та я не чую, я не
Ви
він п'яний.
бачив, не
Він
такі, як ви,
чув.
п'яний.
заїбали, блядь, стою тут, блядь.
Та я не.
Документи, шукайте документи.
Збиваєте, сука, кончать всіх, нахуй.
Документи шукайте. Чи ви мене погано чуєте?
На восток їбаш.
Далі на відео ця сама жінка підтверджувала адвокатам Тандира, що бачила, як Тандир виходив з водійського місця Лексусу. Втім, далі, коли приїжджає поліція, Тандир відмовляється проходити тест на алкоголь і стверджує, що він не був за кермом.
Дуйте, будь ласка, в прилад. Ви згідні були пройти тест. Чуєте мене чи ні?
Дивіться, ви мене заблокували, я не розумію за що. Я не
Так.
Дивіться, ви збили людину.
втручався, я збив людину.
Олексій Віталійович.
Ну то хорошо.
Здійснили наїзд на людину, яка тут стояла. Будь ласка,
Дивіться, я вас вважаю упередженими людьми, чесно.
ви будете проходити тест?
Дивіться, я вас вважаю упередженими людьми,
Упередженими в чому?
тому що ви мене заблокували. Я ні на кого не бив.
Дивіться, так не буде, як ви хочете. Ви чуєте ні чи ні? Ви збили людину, приїхала швидка, вона констатувала смерть. Проходите тест на прилад Драги будете або ні?
Чому ви вважаєте, що я збив?
Ви проходите або не проходите.
Чому ви вважаєте, що я збив?
Вас було затримано у порядку.
Дядя, ти що, дебіл, блядь, чи що нахуй? Що тобі сказали? Ти, блядь, положив труп, блядь. Таких подчиненных, як я, блядь.
Охуєвший, сука.
Можете ви мене відмежувати від цієї людини?
Ви або проходите тест, або не проходите. Третього не дано.
Не кричіть, не кричіть на мене, будь ласка.
Я не кричу, тому що ви не чуєте.
Я чую все добре.
Проходите тест або не проходите.
Послухайте,
Проходите тест, вам два питання було задано. Або да, або ні. Не чуєте.
ви мене заблокували. Я не розумію, що мені робити.
Вам об'яснили, чому вас заблокували. Тому що ви скоїли, так звати, вбивство.
Чому?
Ви збили солдата. Чи вам ще не зрозуміло?
Я вбивство не скоїв. Я вбивство не скоїв.
Це попередньо.
Почекайте, будь ласка.
Зараз прийде слідчо-оперативна група, яка підготує матеріали.
Хорошо, хай підготує.
Так, дивіться, ви керували транспортним засобом, правильно чи ні?
Не знаю я.
Ви водій?
Ні.
А хто ви?
Я власник машини.
Угу.
Дивіться, нам потрібно, щоб ви пройшли тест Драгер для визначення алкоголю.
Чому це я потрібен, щоб я прийшов саме?
Тому що ми бачимо ознаки алкогольного сп'яніння.
Я зрозумів.
Ви керували транспортним засобом.
Тобто ви відмовляєтесь на місці пройти, лікаря нарколога.
Шостий отримав виклик, направляється.
Я не відмовляюсь, тому що я не водій.
Ну то, будь ласка, давайте пройдемо.
Я не водій.
Дуйте. Ви не водій. Тобто,
Ні, ні, я не водій.
Дивіться, гратись тут не будемо. Відеокамера, ви знаходитесь на блокпосту, це в'їзд в місто Київ, де контрольований режим.
Добре, добре, хорошо, я не проти.
Ви проходите зараз тест на стан сп'яніння.
Я не проти цього.
В обов'язковому порядку.
Я не проти.
Ви не розумієте зараз серйозні дії, які ви вчинили.
Я нічого не вчиняв.
Проходите тест в обов'язковому порядку.
Все рівно він буде. Я нічого не вчиняв, я пасажир був.
Ви пасажир був? Є відео чіткі.
Да.
Тут ви знаходитесь на посту.
Добре, хай буде відео, я не проти.
Все добре.
розцінюю цю дії як
Я не проти.
Конечно.
відмову по 2.5.
Я понял, сейчас ідемо.
Ну, дивіться, ви мене затримали,
Що?
Дай наручники, мені не видно їх.
ви на мене наділи кайданки. Ну як я можу щось говорити, якщо я в кайданках стою?
Олексію Тандиру загрожує до 10 років ув'язнення за вбивство нацгвардійця, яке він скоїв, ймовірно, п'яним, якщо доведуть. Опівночі, під час воєнного стану, на блокпосту на в'їзді в столицю. Рік по тому, з оцима усіма обставинами, Олексій Тандир висловлює бажання займатися психологічним супроводом військовослужбовців в Ніжині. І це далеко не перший випадок, коли обвинувачені у тяжких злочинах намагаються мобілізуватись, щоб, ймовірно, уникнути камери. Буквально напередодні 1 квітня Владислав Мангер, один з обвинувачених у організації смертельного нападу на активістку Катерину Гандзюк, під час засідання у Київському апеляційному суді заявив, що його чекають на службу в одній з бригад тероборони. Згодом Міністерство оборони офіційно заперечило цю інформацію. В травні минулого року стало відомо, що обвинувачений у державній зраді колишній суддя Валерій Чорнобук мобілізувався юристом до Амур-Нижньодніпровського військкомату. У 2014 році він допомагав окупантам переводити кримське судочинство на законодавство Росії, агітуючи суддів служити Росії та приймати російське громадянство. Правозахисники припускали, що це стане підставою для зупинки розгляду його провадження до моменту звільнення зі служби. Навесні минулого року колишня голова Харківського окружного адмінсуду Ольга Панченко, яку затримали на передачі хабаря у $3000 та засудили на 5 років позбавлення волі, Мобілізувалась як санітарна інструкторка медпункту. Перед тим Вищий антикорсуд призупинив розгляд справи колишнього судді Київського апеляційного адмінсуду Ігоря Петрика, який мобілізувався помічником командира бригади з правової роботи. НАБУ і САП затримали Петрика на одержанні 5 тисяч доларів хабаря. Кого з перелічених мотивує долучитись до Збройних сил прагнення захищати батьківщину, а кого власну дупу, залишу це запитання вам для коментарів і їм, і нардепам, які до другого читання будуть вносити правки в законопроект про мобілізацію засуджених осіб. Тут є над чим подумати, особливо в частині того, де саме ці люди будуть служити і як сидіти на нулі з автоматом чи відсиджуватись в штабі психологами в умовному Ніжині, після того, як вони вбили, вкрали чи зрадили державу. Поки я записую це відео, ще немає рішення Вищої ради правосуддя, що буде конкретно з Тандиром. У ВРП все ще дивились кількагодинні відеозаписи, зроблені на блокпосту під Києвом опівночі в травні 23-го року. На деяких кадрах дорослі розлючені чоловіки і військовослужбовці на цьому блокпосту обурюються і в напіврозпачі кажуть, що справедливості не буде, бо ми її, в принципі, рідко бачили за всі ці роки.
Какой у него статус? А? Суддя, блядь. Я його заїбашу щас.
Макарівського суду.
Він голова судді.
Вже морозиться, що я за рулем не
Каже, я вже не був за рулем, бля, я ще заїбашу.
Хлопці, контролюйте трішки свої емоції, тому що
А де, бля, керівник сектора? Добре.
Тому я вважаю за потрібне привертати увагу до цієї історії, поки вона не закінчиться встановленням справедливості, в тому числі увагу нардепів, які будуть невдовзі голосувати в другому читанні закон, яким дозволять засудженим суддям, нардепам і іншим мобілізуватись, щоб ця справедливість колись, в принципі, стала таки можливою. Чим це все закінчиться, обов'язково розкажу. У мене на цьому на сьогодні, в принципі, все. Бережіть себе, бережіть близьких. Хочу сказати вам наостанок сьогодні, не забувайте те відчуття, яке, ймовірно, було у вас 2 роки тому цими днями, що, в принципі, все в житті другорядне, і щоб бути щасливим достатньо безмежно мало і безмежно багато, щоб дорогі тобі люди були живі і в безпеці. Без усього іншого, в принципі, можна прожити. Бажаю вам, щоб вони були. Побачимось!